Є категорія таких людей, називаються бідні советчики. Це можуть бути сотрудники з роботи, друзья, знакомі, товариші. Що коли ти тільки приймаєш рішення начать свій бізнес, начать займатися своїм ділом, уйти з найманої роботи, вони тут як тут зі своїми советами. У тебе нічого не вийде, у тебе нічого не вийде. Ми пробували, у нас не вийшло, і у тебе не вийде. Не лізь, скільки людей потеряло денег на бізнесі, скільки людей прогоріли. Хочеш більшу зарплату, ти должен більше работать на роботі. Хочеш більше денег, тобі треба їхати в Польщу на завод работать. Именно така категорія людей, вони які ходили на роботи, так і будуть ходити на роботу. Вони, які получали зарплату чотириста доларів, так всю жизнь вони будуть получать зарплату чотириста доларів. Пів жизни отлаживать на машину, на поездку на море, на квартиру. Все из-за того, що у них отсутствує фінансова грамотность. Хотя нет, вона в них не отсутствує, вона у них развита, фінансова грамотность на чотириста доларів. Не може чоловік, у якого развитие на чотириста доларів, зарабатывать зарплату десять тисяч доларів в місяць. Це нереально, це невозможно. Щоб зарабатывать десять тисяч доларів в місяць, ты должен заниматься саморазвитием, ты должен развивать свою финансовую грамотность, ты должен мыслить на десять тысяч долларов, а не мыслить на четыреста долларов. Надо потратить несколько лет, чтобы развивать свою финансовую грамотность. Надо общаться с людьми, миллионерами. Надо читать книги, які написали мільйонери. Надо развивать свою фінансову грамотность годами для того, щоб зарабатывать десять тисяч доларів в місяць. Поэтому я советую таку категорію людей обходить вообще тридцятой дорогою і ніколи не слухати їхні советы. Їхні советы можуть разрушить ваші цели. А лучше всього слухати советы другої категорії людей, які скажуть: "Ти красава, у тебе все получится, ти доб'єшся успіха, я в тебе вірю, твій бізнес вигорить, ти вистрелиш, ти станеш мільйонером, ми поїдемо віддихати на Мальдіви". Отаку категорію людей треба цінити і уважати, і придержуватися.